Вітаю, друзі! Вишиваю сорочку для сина. І в цьому взорі в мене є зерновий вивід. І я вам хочу показати, як він вишивається. Вишивається він по ізнанці. У мене ось уже підготовлено п'яльця на ізнанку. Закріплюємо нитку. Числення у нас тут на три нитки. Закріплюємо через ниточку, робимо один вертикальний стібочок. Закріплення ось дотягуємо до краю і знову робимо стібочок. Закріпили. Потім ще раз обкручуємо цей стібок і виколюємо голкою по діагоналі. Стібочок на три нитки горизонтальний, обкрутили, друга обкрутка йде вниз по діагоналі. Вертикальний стібок раз обкрутили, другий раз по діагоналі. І ось таким чином у нас получається ось такий зерновий вивід. Ми проходимо, вишивка йде по діагоналі ниток. І ось ми вишиваємо ось так ромб в один поки що ряд. Зараз я вам покажу, що у нас по лицю виходить. Ось у нас в один ряд зернового виводу. Коли ми обійдемо весь ромб, ми почнемо робити так же само по другому ряду. А, пройшла я до куточка до наступного. Зараз покажу, як вам, як перейти в цих куточках на наступний ось оцей ряд. Дивіться, ми зробили, викололи верхню, ось цю верхню точку, потім ми вертаємося по діагоналі назад, потім ось цей вертикальний стібочок ми прошиваємо і виходимо знову на три нитки в ліву сторону і почали ось так. Раз обкрутили, другий раз по діагоналі. Числення у нас три нитки. І ось у нас тоді куточок виходить, бачите, з вершинкою, гарною вершинкою у, в вишивці.
Обійшли ми ось одним рядом весь ромб. Зараз я вам покажу, як вийти. І закінчили там, де починали. Бачите, де в мене ниточка виходить ось так. Е- і покажу, як перейти на, на другий ряд. Ми робимо стібочок ось так. Повертаємо вишивку. Ось. І пішли тепер далі. По другому ряду. У нас тут ось ці, зараз, бачите, спільна точка буде ось та, ось ця. Так, якби спільна. І по лиці у нас там іде спільний діагональний стібок, подвоєний. А на периферії ми виколюємо на три нитки по діагоналі. Цепляється. Опа. Два стібочки обкрутили по діагоналі. Бачите, у нас тут по лиці буде ось оцей середній діагональний стібочок спільний. І ось так виходить у нас, якщо ми пройдемо другим рядом. Зараз я вам ближче покажу, у мене вже тут вишито. Ось виходить ось такий зерновий вивід. Вишиваю я лляними нитками, тому вони такі трохи специфічні, вишивці важкуваті. Там є певні правила для їхніх вишивки. Ось. І ось так воно, ще раз покажу. Так виглядає на сорочці. Майте користь!